Сенсація у чемпіонаті України: Динамо втрачає очки. Український футболіст жорстко наїхав на Шаблія, а в УАФ розгорівся скандал через гроші від національної збірної. Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну а перед початком відео традиційний заклик підписатись на канал Футбол України, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть лайк та дзвіночок. Ну а вже завтра повертається Ліга чемпіонів із топовими матчами 1/4 фіналу. Нас очікує супербитва між Реалом та Манчестер Сіті. Це поєдинок, що достойний фіналу. Наш партнер, компанія GGBet, пропонує на ці поєдинки найбільш вигідні котирування та дарує бонус до 12 тисяч гривень для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Крокує 23-й тур чемпіонату України, і в ньому не обійшлося без гучних сенсацій. Стартував тур ще 6 квітня, тоді рівненський Верес у рідних стінах здолав Оболонь із рахунком 3-0. На наступний день зіграли три поєдинки. Чорноморець перестріляв Олександрію, рахунок 3-2, Колос та Металіст 19-25 поділили очки 1-1, а Шахтар завдяки дублю Бондаренка розбив Рух із рахунком 3-1. Продовжився тур першою за довгий час перемогою Полісся над Минаєм, рахунок 3-2. Ну і суперсенсація. Київське Динамо не змогло подолати ЛНЗ, рахунок гри 1-1. На м'яч Ярмоленка відповів Саліху. Далі поговоримо про олімпійську збірну України та Ліонеля Мессі, адже відомо, чи зіграє легендарний аргентинець проти нашої команди у Парижі. Наприкінці березня у Парижі відбулося жеребкування групового етапу футбольного турніру Олімпійських ігор. Відомо, що суперниками збірної України стануть Аргентина, Марокко та представник Азії. Пізніше з'явилася інформація, що легендарний аргентинець Ліонель Мессі може взяти участь в турнірі. Однак, за повідомленням твіттер-аккаунту All About Argentina, що посилається на місцевих журналістів та ESPN, головний тренер команди Хав'єр Маскерано планує залучити досвідчених гравців – це Еміліано Мартінес, Ніколас Отаменді та Хуліан Альварес. А от щодо Мессі повідомляється, що він не зіграє на Олімпійських іграх через занадто щільний графік у Інтер Майамі. Наступний на черзі у нас Евертон, і тут що не новина, то для команди трагічна. З них вчергове знімають очки. Однак сам Віталій Миколенко має персональний привід для радості. Як повідомляє офіційний сайт АПЛ, із Евертона знято 2 очки у турнірній таблиці. Ці санкції наклали за порушення фінансового фейерплей. Штраф наклала незалежна комісія, до якої Прем'єр-ліга направила Евертон у січні. Цей штраф другий в кампанії для ірисок і стосується трирічного звітного періоду, який закінчується у сезоні 22-23. Зняття очок опустило клуб на 16-те місце в турнірній таблиці АПЛ.
що на 2 очки вище зони вильоту. Нагадаємо, у листопаді 23-го року з Евертона зняли 10 очок, встановивши порушення правил ліги щодо прибутку та стабільності, однак згодом 4 бали повернули. Втім, сам Миколенко має персональний привід для радості, адже потрапив до збірної найкращих гравців 32-го туру чемпіонату Англії від WhoScored. Евертон обіграв Бернлі 1-0, і ця перемога стала для клубу першою із 16 грудня. Миколенко отримав оцінку 7,47, і це другий найвищий бал серед усіх гравців Евертона. Вище оцінили лише автора переможного голу Домініка Калверта-Льюїна. Далі переміщаємося неочікувано до Польщі, де взяв слово півзахисник першолігового клубу Лехія Максим Хлань. Він критично і навіть дуже критично висловився про футбольного агента Вадима Шаблія. Наприкінці минулого сезону Максим Хлань зі скандалом покинув Луганську «Зорю», яка відправила його в дубль за відмову продовжувати контракт. Хавбек переконаний, що такі дії клубів серйозно шкодять розвитку молодих футболістів. В Україні це нормальна практика, я не боюся це казати, тому що всі бачать тільки одного-двох футболістів, зірок, але не знають, скільки поховали тих самих талантів. Вони зараз десь на заводах працюють і не гірші, ніж ті, що виступають у Європі. Пройшовся Максим і по футбольному агенту, якого тісно пов'язують із «Зорею», мова про Вадима Шаблія. Він заявив, що наразі вплив Шаблія на футбольний український ринок є серйозною проблемою. Зараз я вважаю, це найбільша проблема нашого футболу, і вона, як я помічаю, виходить навіть за рамки України, сказав Хлань в інтерв'ю YouTube каналу «Трендець». Ну і на завершення про гучний скандал в Українській асоціації футболу, адже там почали ділити і ніяк не можуть поділити кошти, що національна збірна отримала за вихід на Євро 2024. Нещодавно національна збірна вийшла на чемпіонат Європи завдяки перемогам над Боснією і Герцеговиною та Ісландією. Однак в Українській асоціації після цього стався скандал, пов'язаний з грошима, які наша команда принесла федерації цими звитягами. Наразі мова йде про гарантовані 9,25 мільйони євро. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбас, назвавши ключових осіб ситуації. Це Олександр Шевченко, віце-президент, та Євгенія Сагайдак, фінансовий директор. Зазначається, що Шевченко у цій історії є головним дійовим обличчям у той час, як Сагайдак називається жертвою, що випливає із доповідної записки на ім'я Андрія Шевченка. Так, Олександр Шевченко, що очолює комітет дитячо-юнацького футболу, хотів на власний розсуд витратити гроші, що заробила національна збірна, і направити ці кошти на сферу футзалу в Україні. Сагайдак, у свою чергу, не дозволила цього зробити, за що, як повідомляється, отримала на свою адресу серію словесних образ і навіть погроз. У цього також є свідки: це Павло Бойчук, перший віце-президент, Ігор Грищенко, генеральний секретар, та Сергій Владико, голова Асоціації футзалу. Скандал вже переріс у провадження, яке за фактом письмового звернення відкрили у комітеті з етики та контрольно-дисциплінарному комітеті УАФ. І за інформацією Ігоря Бурбаса, якщо цей конфлікт не буде вирішено всередині УАФ, то Сагайдак, яка називає себе потерпілою, планує звернутися до правоохоронних органів.
Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях, там пишіть свої думки на теми, які почули сьогодні. А також нагадаємо, підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Скоро побачимось і до зустрічі.